Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Сьогодні тема нашого уроку «Впізнаю слова зі звуками дж, дз, дзь». Так, ми з вами продовжуємо працювати. А, так, і ми з вами записали, будь ласка, а, в своїх зошитах двадцяте квітня. Далі класна робота. Ми пропустили рядочок і записали. Класна робота. Далі. Перше, що ми повинні з вами прописати, каліграфічне буквосполучення ДЗ. І повністю рядочок. Так, і повністю рядочок. Тепер ми з вами прописуємо слово дзвоник. Так само дз, во, ни, к. І прописали. Дз, во, ни, к. Дз, во, ни, к. Так, чудово. Тепер Ганчик приготував родзинці подарунки з улюбленим звуком. Назви ці подарунки, чи догадаєшся, який у родзинки улюблений звук. Дзвоники, дзеркало. Так, запиши назви гаджикових подарунків, допиши своє слово з улюбленим звуком родзинки. Так, отже, ми з вами поставили чотири пальчика, як завжди, написали вправо один, один і записали. Так, що у нас перше? Це дзві... дзвоники, дзвоники, дзвоники. Далі, що у нас ще? Дзеркало, дзеркало. І давайте допишемо слово дзига. І який улюблений звук, який все є дз, підкреслили. Дз, дз, дз. Так, дзвоники, дзеркало, дзига. І підкреслили. Так, родзинка намалювала малюнки для гаджика. Найбільше йому сподобалось ті, у яких є звук дж. Запишіть назви цих предметів. Давайте з вами. Це у нас мурашки є дж? Ні. Джип є. Джинси є. Бджілка.
Є. Літак? Ні. Так. Тепер написали вправа два. Теж чотири пальчика відступили, написали. Так, і записали з вами. Джип, перше з великої Д, жип, джинси, джинси, бджілка, жілка. І поставили крапочку. І підкреслили сюди Д, Ж. Так, чудово. Так, тепер нам потрібно з вами записати речення з двома із тих, що ми слів записали. Так, отже, написали вправа три. Ну і давайте речення. Яке в нас? Наприклад, давайте джинси. Мама купила джинси. Так і пишемо. Мама купила, купила джинси. Так. І далі бджілка робить мед. Бджілка, бджілка.